Привіт усім! Ви на каналі artmok, і мені хотілося б одразу попередити про те, що я трошечки приболів, того моє сьогоднішнє відео буде в стилі бубоніння року. Але це не завадить мені розповісти про епічну подію, яка зараз розгорнеться, так що готуйтесь, заварюйте чайочок, що ви там щось робите, вкусненьке собі притягуєте. Буде і смішно, і трошечки драматично. А просто смішно. Або взагалі ніяк. Це я. Розминаюсь на мейні та готуюсь до того, що очікує мене попереду. І стартанув я за фракцію Збройних сил України. Взяв я штурмовика собі зі зброєю Зброяр за 15, Foregrip та приціл LK Inspector. Карта в нас Єгорівка, режим в нас Invasion, мод Global Escalation.
Местное ополчение.
Починається зараз в наш штурмік. Зараз саме в дорозі. Добре було б доїхати прямо до точки, яку відмітив наш складний, поставити там фобу з хабою і звідси вже стартанути. Ну, суплаєчку поставили, треба її десь тут запаркувати таке в безпечне місце. Вай, мать, виїжджай. Щоб зараз просто не спалити, де наша фоба <clears throat> знаходиться. <clears throat> Сорянчик. <clears throat> Сука, буду кашляти. Тут якраз возле ангара є проходик. Щас ми зараз цим користаємося, цим проходиком.
По-моему, два пулемета шьют. Один в левую сторону, один в правую.
Угу.
Враг на вышке, враг на вышке.
Сейчас по пулемету шити будуть. Сука!
Алекс возле вас. Да.
Да, машина по мені работає.
У вас есть патрон?
Ну що ж, залетів я в бій як тьоща під лід, але вдалося змалювати ворога. Що ми бачили? Бачили ми два стаціонарних укріплених кулемета, кучу піхоти, яка розкидана по ейрфілді, в тому числі і з вишки, та між ангарами стоїть мрап, який повністю відрізає нас від дороги. Пробувати запушити стаціонарні кулемети та знімати їх було б дурницею. Добре, що мій складний про це подумав. В нас вже було захоплення в два шеврона, потрібно було просто закріпитися та очікувати захоплення. І вже після мого переродження на хабі я також змінив свій план. Там щось так фугасами настрілює больно. Ну, треба рухатись зараз по цій посадочці, я тут точно пройду. Зараз за цією машинкою туди попід заборчик. Там вроді би якісь контейнери, якщо мені пам'ять не зраджує, от за ними там знаходиться посадочка, і в цій посадочці, можливо, вже буде ворог.
Опа, дядечки, дядечки, сюди.
Да, если можете подниматься.
Так, мінус два. Біля заборчика.
Парни, парни, help, help.
Ми з вами точно ще хтось. Опа. Там є червоні. Червоний чат відсвічується, ворог близько.
А, блядь, нас там хуярит.
Ну та блядь. Лови гранату! <coughs> Блядь! <coughs> Да, повишати голос точно не час.
Чуть-чуть не докинул, да?
Не знаю, добило чи не добило. Ой-ой-ой.
Там вообще толк такой ёбу.
Добре, що я втік. <laughs> Так, план простий. Зараз закидую все, що маю, а там нехай фізика вирішує. Оп.
Сюда хуярь.
Ну, вроді. Тільки хотів сказати, нікого нема. Воїни світла. А хто це в нас бінтується тут? По-по-по. Після вдалого штурму я просто залишився на позиції, де вбив попереднього ворога, та очікував захоплення.
Да.
Старий, зможеш підкинути на основу? Старий трошечки підзастряг.
Сука, он опять машины.
Так, цілий. Цілий. Я можу до основи доїхати. У мене байк.
Ну да не, надо как-то нормально.
Да що, да ні, вообще класно зараз на ньому доїхати і заспойлерити вообще, де хаб знаходиться зразу же ворожий, якщо вони, звісно, там його будують. Або мене зараз тут збриють просто. Оп. Оп. Так, треба ложити байк, так, щоб голову не засипило, бо свистять кулі. Добре, що не штрафи за швидкість. На диво я доїхав. Так, я на основу вже. Щас попробую знайти хаб. На захват не происходит, значить, піхота є. Да, є піхота. Яка браво рухається.
Больше их тип
В тригері прям.
Ой-ой-ой, ранення, блядь. Від свого? Ні, не від свого. А він біжить за мною, падла. Тримай. Поляничку.
Фобу.
Щось говорять там, общаються.
Не кидай. Ну, сейчас на новом хабе, если что, встанешь. С другой стороны зайдешь.
Що це таке?
Да, лес выходит, по одному добивает.
О, то це я хаб знайшов. На мені ворожий хаб, я на хабі.
Что катается?
Ну, це було, да, це було ризиковано. Складний, а можеш передати інфу прямо на мені, по браво, хаб ворожий? Вони там респавняться, якщо міномети зараз відпрацюють, це взагалі буде охуєнно. Визиваю огонь на себе!
Artmok, да, артмок,
Після того, як я визвав міномети на себе, вони дуже добре покривали ворогів своїми металічними свинцевими зарядами. А фейкер тим часом сказав, що недалеко від нашої фоби ворог викопує також свою фобу. Моя головна задача була тільки встигнути. Якщо він викапує, я зараз заспавнюсь, я не встигну. Хоча.
Пускай миномет не нужен.
Я біжу, біжу, біжу.
Потому что сейчас этот чувак выкопает свою фобу.
Можу встигну. Можу встигнути. Копну і ще раз викопаю, якщо на то пішло. Мінуснув його. Ні, не встиг. Докопую.
О, раз вылез. Он вылез, взорвал, блядь. И побежал наверх.
Ага, понял. Все, фоба в бліді. Щоб якось зупинити захват, вороги питали штурмувати і наш хаб. Зачистив, зачистив, зачистив тут, нормально, я зачистив. Зосереджений максимально на грі, того мінімально коментую. Але, в принципі, все непогано в нас іде.
Врум-врум, оце мені і врум-врум не подобається. Це не наш врум-врум. Тут нікого, тут нікого, це хорошо. Криші, криші, що. На криші вряд ли хтось буде там лазити. Я зараз буду більш обережніший. Так, це де в нас валяється, треба його піднімати.
Только аккуратнее.
Ще раз?
Подними, пожалуйста.
Да-да-да, біжу до тебе якраз. Так, ну нікого не чую. Нормально, 4 шеврончика в нас.
Можем загрузиться и ехать в сторону этого Степного.
Дякую.
Кидать хаб.
Сучара. Ще живий був, блядь. Та тут під забором мавпа, блядь, повзала.
У нас пленный.
Розмінялись, розмінялись, все.
Обнуляй его нахуй.
Часу забудуватися у ворогів на основу майже не було. Моя розвідка працювала бистріше їхнього плану. Тому я вирішив повторити такий же тактичний маневр з наступною точкою під назвою Вест-Могильова. Я за своїм Мінськом, якщо він там є, на якому я проїхав. Буде класно доїхати на наступну точку, також випалити квадрик з колесами. Хорошо. Скажи, що ще поповнений. Ні, не поповнений, але зараз може встигну доїхати. Фейкер, а можеш суплайку чуть-чуть розгрузити на сотку?
Азов, Азов за тебя враг, Романко за тебя враг.
О, дякую.
Лови.
Так, тут де я, знизу на півдні, на точку. Прям чисто нікого немає. Думаю, вони десь в точці забудувались знову. Я такий розвідчик, ніхуя собі.
Левый топ этого. Не, левый там гора.
Що? А? Де? Зі спини? Ой, дядя, це ти зря. Не добив і втік. Ну все. Де та миша? Напердів димами і думає, що я його зараз не знайду. Опа. Спочатку я злився, потім шукав, а зараз караю! Це не помста. Це мистецтво.
Е? О боже. Сьогодні що? День мисливця? О, солоденький.
Аккуратно, рядом, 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 за камнями.
Не знаю, встиг чи не встиг. Добив вроді би.
О, красавчик.
О, нормально. Ну ладно, міг більше не стріляти. Отака получилася катка. Так що, всім дякую за перегляд. І до скорої зустрічі. З вами був Artmok. Ставте лайк, підписуйтесь на каналчик, і все буде супер чікі-пукі.